Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу рецепт свого улюбленого овочевого салату. Готую я його з редиски, огірка і молодої капусти. Виходить дуже і дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Капусту дрібно наріжте ножем або нашинкуйте за допомогою тертки, але зазвичай молода капуста нарізається легко і виходить дуже ніжною. Огірок наріжте тоненькими кільцями або напівкільцями. Редиску також нарізаємо тонкими шматочками. Зелену цибулю дрібно нарізаю. Все, змішую всі інгредієнти для салату, додаю трохи солі і майонез. І все перемішую. Дуже смачний салат готовий. Замість майонезу можна взяти сметану, і салат вийде більш корисним, а можна змастити салат олією і також буде смачно. Але мені дуже подобається саме з майонезом. Це просто неймовірно. Дуже раджу спробувати. Це дуже яскравий смак. Смачного!